Всечесні отці, отчедекани, дорога скорботна громада, дорогі побратими, дорогі прибиті горем тату, сестричко, родино. Сьогодні в глибокій скорботі ми зібрались разом, щоб тут схилити голови, голови перед пам'яттю померлого, щоб сповнити свій християнський обов'язок, померлого похоронити і за померлого молитися. Бо тільки це ми можемо зараз йому тим допомогти, щоб благословити його в ту дорогу, яку він вже поспішає. Так передчасно, на сорок шостому році свого життя, завершивши цю земну мандрівку, яку свій час прийшов через любов твою тату, через любов мами, де тут він зростав, набирався мудрості і сили, і як кожна дитина, як і кожен з нас плани собі складав на сьогоднішнє, на завтрашнє, на майбутнє. Та двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року розриви ракет і снарядів змінили наше життя. З того часу ми будемо знати і покоління майбутнє, що було до двадцять другого життя і після. Вже ніколи не буде так, як було колись. Війна змінила нас. Ми подивімося, тут стоять наші захисники. Більшості з них не кадрові військові. Кожен з них мав мирну професію. Трактористи, вчителі, хлібороби, фінансисти, художники, музиканти. Але обов'язок перед батьківщиною, перед Богом спонукав їх залишити мирне життя, взяти на себе однострій і пліч-опліч разом із найкращими синами і доньками стати в тому фронті, щоб зупинити ворога, щоб його прогнати з нашої землі, щоб знищити ту чуму, те зло, яке нахабно вірвалося в наше життя.
За цей час скільки горя прийшло до нас, скільки нещасних батьків оплакують своїх дітей, бідні вдовиці, які щойно запізнали тої радості сімейного життя, покрили голову смутком і болем.